Доброго дня! Вас вітає Всеукраїнська громадська організація «Жива планета». В рамках проєкту «Кліматична та екологічна освіта для учнів початкових класів» ми оголошуємо всеукраїнський конкурс для педагогічних працівників початкової школи «Клімат для наших дітей». Підготувати навчальний кейс та відправити на розгляд конкурсної комісії ви можете до 31 січня 2023 року включно. Вся необхідна інформація знаходиться за посиланням нашого проекту ecomon.org.ua в розділі «Ціль 13». Конкурс проводить Всеукраїнська громадська організація «Жива планета» за фінансової підтримки Фінського посольства в Україні, за сприяння Міністерства освіти та науки України, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України у партнерстві з обласними інститутами післядипломної освіти, педагогічних працівників, Державної екологічної академії післядипломної освіти та управління, Інститутом модернізації змісту освіти, Інститутом екологічного управління та збалансованого природокористування та нашими партнерами. Конкурс проводиться у 8 номінаціях і окрема номінація від партнера конкурсу. В конкурсі передбачений гарантований призовий фонд 40 тисяч гривень. А саме, переможці конкурсу нагороджуються в номінаціях з 1 по 8 дипломами та грошовими преміями у розмірі 5 тисяч гривень кожному переможцю, а у номінації від партнера дипломами 1, 2 та 3 ступеня, грошовими преміями та цінними подарунками. Більш детальну інформацію ви можете знайти на нашому YouTube-каналі «Інструкція про те, як подати свій навчальний кейс». Успіхів вам у підготовці конкурсних кейсів! Ваша Всеукраїнська громадська організація «Жива планета». До зустрічі!